Молодіжне служіння в Україні – це близько тридцяти тисяч юних християн, які належать до місцевих церков та залучені до різноманітних напрямків служіння. Християнська молодь – це надія для сучасного та прийдешнього покоління. Покоління, яке не має чіткої істини, яке не сприймає жодних авторитетів, яке захоплене розпустою, наркотиками та віртуальним життям. Ми, молоді, маємо йти до них, несучи Христову любов та Його істину. Сьогодні відкриті двері для профілактично-просвітницької роботи у навчальних закладах, вуличні акції, різноманітні проекти благовістя, організація нових церков. Молоді люди втомились від віртуального життя. Вони безмовно просять про реальні, живі стосунки. Малі групи по вивченню Біблії, де є спілкування, збудування у слові та благовістя, є відповіддю на їхній крик. Молодь потребує гідних лідерів, які мають пасторське серце. На жаль, в цьому дефіцит. Ми закликаємо пасторів вкладати в молодих, наставляти їх, регулярно проводячи час разом, заохочуючи до біблійного навчання та довіряючи служінню. Ми бачимо молодих християн, які глибоко наставлені в Слові Божому. Тому наші заходи, фестивалі, табори, молодіжні спілкування та багато іншого – ще один спосіб, щоб зміцнитись духовно через Слово Боже. Живучи у світі, де немає істини, ми маємо її проголошувати. Вона в Біблії, вона у Христі. Ми бачимо молодь, глибоко посвячену Христу та Його поклику, яка живе з гаслом у серці, коли завгодно, куди завгодно, незалежно від ціни.